Що таке, на вашу думку, здорові відносини?
Що таке здорові відносини? Це відносини, засновані на здорових стосунках кожного із партнерів із самим собою. Тобто це тоді, коли кожен із партнерів працює над собою, працює, знаєте, з психологом, частіше за все, розвивається, розуміє, що він хоче. Тобто у кожного з партнерів класні, здорові стосунки із самим собою. Це перший елемент формули здорових стосунків. Другий елемент – це партнери вміють чути один одного. Тобто партнери розібралися, він в жіночій психології, вона в чоловічій психології, ну і розбираються. І тому усвідомлюють власну різність і намагаються один одного почути. Третє – це партнери не намагаються один одного переробити під себе. Тобто він не каже про те, що дивись, от я якщо вважаю, що ти маєш готувати мені лазанью, да, то ти її маєш готувати. А якщо вона терпіти не може взагалі готувати, то ти або обирай ту, яка буде готувати, або приймай, що лазанью тобі доведеться десь замовляти. Вот, тобто не намагання один одного переробити. Що це ще здорові стосунки? Це вміння конфліктувати екологічно, тобто замість істерик, перекручувань слів, замість ось цієї історії вміння чути один одного, вміння проявляти свої емоції адекватно і вміння працювати над собою. От що таке для мене здорові стосунки.